Вітаю кожного, друзі дорогоцінні. Знову я з вами. Сьогодні знову продовження осінніх ефірів. І мир вам, мир вам від Господа, благодаті, радості, повноти, наповнення від Нього, тому що наповнення приходить тільки від самого Отця. Сьогодні вранці Господь промовив моє серце, це було дуже-дуже вранці, коли Він сказав, що я перемагаю в своєму житті силою Христа. Я роздумала над цим, я ходила, і це наштовхнуло на те, щоб я знову занурилася ще раз і ще раз в Святе Письмо. І Дух Святий повів мене післання до Филип'ян. І я знайшла такі там дорогоцінні, знаєте, такі скарби, які тільки може Слово Боже дати нам. І я хочу поділитися, благословляю, нехай це Слово, воно осядить в вашому серці, нехай воно змінить нас, і нехай ми будемо жити тільки ним. І Господь, верніше, Господь через слово післання до Филип'ян говорить прямо в першому розділі, і Павло говорить, що бо для мене жити – це Христос. Далі говорить, а вмерти – це надбання. Але ми зараз про життя. І Павло говорить, що для мене жити, для мене життя – це сам Христос. Усвідомлення того, що Христос, Він наш Господь, і Павло далі теж говорить про це, він прямо звертається до тих, хто жив в Филипах, і він говорить, що майте однакове мислення. І він так і говорить, нехай у вас буде те ж саме мислення, що і у Христа Ісуса. Я це почала поєднувати, переплітати, я почала про це думати. І, знаєте, нижче воно все більше і більше, воно таким, знаєте, як просто такою лавою сили Божої і слави Божої. Воно просто наповняло і наповняло. І я вам продовжую читати. І він говорить, тому і Бог підніс його понад усе і дав йому ім'я вище від усякого імені, щоб перед іменем Ісуса вклонилося кожне коліно на небі і на землі. І він далі сповідує, він говорить, що Ісус Христос – це Господь. Я кажу вам сьогодні, Ісус Христос – це Господь. Він царює, Він вчора, сьогодні, Він навіки той самий. Він не змінився. І Христос, Він замешкав в наших серцях. Ми перемагаємо в нашому житті всі обставини, які є не нашою силою, не нашими здібностями, не нашими можливостями, не нашою красою, не нашим розумом, а ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. І апостол Павло, він нижче, він просто говорить, що Ви сяєте, як світильники у цьому світі. А ще один переклад говорить про те, що ми як зірки у космосі. Все, що навколо нас, і Павло говорить, що ви стали бездоганними, невидними Божими, непорочними дітьми серед цього зіпсованого і розбещеного покоління. Він каже, станьте тим світлом, яке буде сяяти. Візьміть силу від мене, сказав Господь, і йдіть і просто сповідайте це. І він каже, тримаючись слово життя. Це слово життя, яке дає нам життя. Це слово самого Христа, яке вселяється в наше серце, яке ми сповідаємо, про яке ми говоримо, про яке ми не можемо просто не говорити. Я знову продовжую. І Павло просто говорить все післання до Филип'ян, він каже, радійте разом зі мною. Потім він каже, радійте в Господі. І четвертий розділ, він просто починає говорити, він каже, завжди радійте в Господі і знову радійте. Але я пропущу деякий контекст, але я повернуся зараз. І він каже внизу, що те і робіть. Він каже, про те і роздумуйте. Про що роздумати, що робити, щоб радіти. І він просто дає настанову, він вчить нас. Він вчить і він говорить, наостанку, брати та сестри. І я говорю до вас, всі, хто в Христі Ісусі, всі, хто любить Господа, він звертається до вас і він каже, що істинне, що достойне, що праведно, що чисте, що любе, що гідне похвали, що доброчесність і що достойне слави, про це роздумуйте. Я розумію, навколо нас є новини, навколо нас є різні обставини. Можливо, тебе турбують щось зараз в тілі біль, або, можливо, якась ситуація, або, можливо, якісь новини, або, можливо, ще щось. Але Бог говорить через апостола Павла, він каже, роздумуйте про це, що гідне слави. А гідне слави тільки наш Господь, наш Христос, наше уповання, наша сила. І я піднімаюся вище, це той же саме четвертий розділ, і він говорить, Господь близько, ні про що не турбуйтеся, але в усьому з подякою відкривайте ваші прохання Богові в молитві та благанні. І нехай Божий мир, який перевищує будь-яке розуміння, збереже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Отже, мої дорогенькі, я хочу сказати, що тільки Господь може дати нам бажання, може дати нам дію, це то говорить так само Павло, перебувати в Його слові. Я молюся зараз за кожного з вас. Нехай Бог миру, <clears throat> нехай Його сила, нехай Його слава, нехай Його повнота прибудуть з кожним із вас. Я також молюся зараз, Господь. Нехай це слово, яке ти дав вранці мені, нехай воно засяде зараз в серця кожного, хто чує зараз мій голос, що ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. І ця сила, вона від Христа. І нехай ваша перемога в кожному дні буде особисто усвідомленням, що сила Христа, вона живе в вас, і ви перемагаєте цією силою. Ось таке слово, тому благословляю, нехай просто Бог миру буде разом з вами і ні про що не турбуйтеся, тому що Господь вже все завершив на хресті. Па-па!